Впродовж минулої доби ситуація в зоні проведення антитерористичної операції суттєво ускладнилась. сорок разів проросійські бойовики обстрілювали наших захисників, найбільше з настанням сутінок. В районі Мар'їнки, де було найбільше обстрілів, бандити відкривали вогонь по наших опорних пунктах з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Зі сторони тимчасово окупованого Донецька та його передмістя бойовики інтенсивно обстрілювали наші опорні пункти на підступах до Авдіївки, Красногорівки та Невельського. Там вони застосовували стрілецьке озброєння, гранатомети, а також міномети калібрів вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. Біля тимчасово окупованої Горлівки проросійські бандформування вели вогонь з вісімдесятидвохміліметрових мінометів по наших позиціях у Зайцевому. На Маріупольському напрямку бойовики обстріляли наші опорні пункти в районі Лебединського ста двадцятиміліметрових мінометів, біля Талаківки з мінометів калібру вісімдесят два міліметри та стрілецької зброї. На Луганщині було відносно тихо. Вчора пізно ввечері були зафіксовані прольоти двох безпілотних літальних апаратів противника. Один з них – повітряний диверсант. Декілька разів, пролітаючи над позиціями наших військ в районі Лозуватського, безпілотник скидав вибухові пристрої. Незважаючи на чергові домовленості про дотримання режиму повної тиші, які б мали вступити в силу з початку цієї доби, з опівночі бандформування вже тричі обстрілювали з гранатометів та стрілецької зброї українські опорні пункти в районі Авдіївки та Мар'їнки.